Привіт, друзяшки! З вами Ігор. Ми продовжуємо лутати все, що можливо в God of War 2018 року. І сьогодні в нас новенький острівець чи новенький бережок. Кудись ми приплили, одним словом.
Угу.
У нас тут буде бійка з велетенським стародавнім мутантом, а також будемо ми зараз шукати тут мапцю. До речі, скарб цієї мапки схований в локації, котру ви бачите зараз на екрані. Бажаю, хай вам щастить. Якщо що, дивіться мої відоси по цій локації і знайдете, де саме той скарб лежить.
Як справи?
Treasure map. All right.
Та-та-там.
А ми зараз поліземо з малим і знайдемо ворону. Ми вже в цій локації бували в минулому випуску, але ворону не рахували сюди, тому що вона хоч і поряд знаходиться, але відноситься зовсім до іншої локації, ось до цієї.
Так, у нас поки один варіант. А, во. Давай ще тут подивимось, що тут. Так, десь тут щось бахнуть, ага, можна. Зробиш? Тут я побачив ворону, ага. Поцілив. Це і IRON COVE, а це, ага. Воно.
Далеко від корабля не тікаємо, а легендарну скриньку пошукаємо. І послухаємо, що вам розкаже Ігор з минулого, котрий балакав на стрімах. До речі, заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Посилання в описі під цим відосом.
Ага, там тір я вже робив руну, до речі, на другому острові. Якщо що.
О, це теж зробив. А де ще одна? Ага, вон там. А, це вона і є. Оце отсюда, а це отсюда. Десь іще тоді третій, то й можна тоді стерти. А, і тут ось. Не зрозумів. Так, а що ж ми тут будемо робити? Дай подивимося. А, є тут рычаг, а я думаю, що я туплю тут щось.
Well?
Well, what?
The brazier?
If you must.
О, привіт, Олесь. Як справи? О, диви, тут щось. А, легендарний скринькін. Оце підпалив дубцю. Ой. Клас. Це просто божественно. І легендарочка.
Ну, нібито все. Наостанок нам необхідно буде здати ще квестик. А я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, якщо був корисний, лайкуйте, не забувайте донатити на ЗСУ. Біля мікрофону був Ігор. І слава Україні!
Так, це River Pass, це що, все зібрав я тут? <gasps> Ну, може, щось кинь мені декілька кубиків.
Boy, over here.
Yes, sir.
Useless.
Well, we can't expect them all to know something useful.
Так, це ми виконали.